Граємо та шпілимо, шпілимо та граємо, шкваримо та жаримо, єфутбол перемагаємо. Граємо та шпілимо, шпілимо та граємо, шкваримо та жаримо, єфутбол перемагаємо.
Отже, привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Сьогодні ми оглянемо шоу-таймовського Ерлінга Холанда. Адже один із підписників мені задонатив 350 гривень. Якраз, коротше, щоб я зміг 10 круток викрутити, ну, одну велику крутку на 10. Коротше, мені з неї випав якраз цей Холанд. Підфартило, коротше, недорого. Ось така машина з такими статами. Але перше, що я скажу, це про його прокачку. Важко було насправді визначитись, як його краще качати. Дивлячись від стилю, його можна і як прокачати як того гравця, який буде лише на другому поверсі боротися в першу чергу, як той, хто низом забиває. По-різному, коротше, можна прокачувати, але я поки що вирішив зупинитися на такій прокачці. Удари лише 4 пункти, дриблінг також 4. І по 12 пунктів я додав в стрімкість та силу ніг і витривалість. І боротьба в повітрі 5. І на виході я отримав такі стати, і ще додатковим підсилювачем я чуття нападника йому зловив. І ось такі стати ми маємо. Вміння атакувати 97, стати на дриблінг доволі такі посередні, як ви бачите, 83 дриблінг, сам контроль м'яча 81, утримання 79. Пас низом, пас навісом просто жахливі. 65-61, зате реалізація 90, хоча реалізацію особливо не прокачував, тим не менш, досить пристойний рівень реалізації Холанд має. Гра головою лише 82, правда, з такою прокачкою. Ну, по факту, єдине, що Холанду дає дійсно перевагу на другому поверсі, це поштовхи 96 і навики голова молот, і верхове главенство, гра головою. Коротше, є навики, є поштовхи, але пригучість та гра головою трошки підводять. Тому все-таки краще Холанда, я думаю, використовувати саме як того гравця, який буде більш універсальний, який буде більш заточений на те, щоб все-таки ногами забивати. Ну і швидкість, прискорення доволі в нього високі, 97 швидкість, прискорення 91, сила удара 98, витривалість 88. Коротше, має дуже гарну фізику Ерлінг Холанд, стати добротні.
Навики в нього всі найнеобхідніші є. Є удар без обробітку, є скоординовані удари, донатний навик, який дозволяє Холанду бити сильно і точно з дуже незручних позицій. Це насправді корисний навик. Голова молот дозволяє бити потужно головою. Є навик бойовий дух, який допомагає Холанду не втрачати кондиції, коли він навіть втомлюється. Але я Холанду все одно давав вказівку не брати участь у пресингу, щоб він ще менше втомлювався. Ну і по навикам я скажу відразу, що не вистачає все-таки Холанду навика на удари, типу якогось удара по восходящій, або удара підйомом, або удара з накльовом. І додатковим навиком я йому ще ці навики не зловив, але я думаю, що надалі намагатимуся йому такі навики пробустити, бо в цілому удари у Холанда мені сподобались, вони такі сильні, точні, але все-таки якоїсь метовості цим ударам не вистачає. І я думаю, не вистачає саме через те, що немає оцих от спеціальних навиків на спеціальні удари. Але якщо йому зловити хоча б удар по восходящій, це дуже метовий удар насправді, який посилає дуже потужні удари і дуже незручні для будь-якого голкіпера, то я думаю, Холанд буде просто в рази метовіший, в рази. Тим паче є навик на дальні удари, і ігрові стилі дуже класні у Холанда, він і спеціаліст по фінтам, він швидкий дріблер, і той, хто б'є здалеку. Коротше, в перспективі це дуже метова картка, дуже класна, але отак відразу Холанд не відчувається як якийсь там суперметовий, суперкласний. Поступово, як додавати йому більше навиків, зловити якісь навики на дриблінг додаткові можна, навики на удари. Ця картка різко може помінятися, перетворитися із простого нападника в суперметового. Для мого складу це, звісно, залізобетонна основа. Але якщо у вас фул донатний склад, у вас там є Кріштіану Рональдо 106, наприклад, або Суарес МСНовський, Мессі, навряд чи ви захочете крутити цього Холанда, ловити його. Але навіть в такі склади, супердонатні, в перспективі Холанд може залетіти насамперед через його дію штучного інтелекту. Він має стиль Fox in the Box або Лисиця у воріт. І я помітив, що дуже цікаві забігання створює. Типу, ти можеш контролювати м'яч, трошки його притримати. І ти дивишся, Холанд починає розганятися, забігати, і можна ловити ці моменти, коли Холанд розганяється, коли він забігає. І в цей момент, коли ти віддаєш передачу на Холанда, майже гарантовано він вибігає один на один і обганяє будь-якого захисника. Але треба ловити ці моменти, щоб Холанд набрав швидкість, щоб він розігнався на максимум, і коли Холанд розганяється, і ти ловиш таймінг і даєш точно йому пас на хід, це просто нестримна машина по виходу віч-навіч з голкіпером. А там далі вже діло техніки. В принципі, техніку забивання віч-навіч треба відтачувати. Я сам не дуже добре можу реалізовувати такі моменти, не дуже часто. Але в цілому в перспективі може Холанд дуже багато таких моментів створювати. Ну і в футажах, нарізках ви можете побачити декілька моментів, що просто на червоні картки Холанда збивали. Я ловив ці таймінги, виводив Холанда один на один, і суперник просто не витримує і вале Холанда ззаді по ногах, тому що не може просто наздогнати. І в перспективі так і закидання можна на Холанда робити, і паси низом на хід. Це просто ось, напевне, найкраща метова фішка, в якій Холанд на даний момент дуже класно розкривається. Ну і в цілому на даний момент я ставлю цьому Холанду 8,5 із 10, тому що картка дійсно дуже перспективна, але є мінуси. Мінус в тому, що у нього слабкий баланс, не дуже великий дриблінг. Все-таки нападнику дриблінг також потрібен, особливо в метовій грі дриблінг грає велику доволі роль. І не вистачає важливих навиків на удари, які треба все-таки заморачуватись і ловити. Але в цілому картка доволі-доволі класна і добротна. На цьому в мене все. Дякую за перегляди, за вподобайки, за підписки на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.